Ще раз привіт! Це мої фініші для магазинчику і процеси, тому що я запланувала собі відкрити магазинчик на Etsy з аксесуарами типу сумок і шарфів. А це мої процеси базові, які я в'яжу, це в основному кардигани та светри. Тут в мене шарф, точніше снуд сіткою, мохеровою пряжею, також зелена сумочка, рожева шоперка, інша шоперка і така ще рожева сумка з топчиком з одним накидом. І ще в мене в процесі з такої плюшової пряжі в'яжеться полосатий шарф. Тут в мене мої процеси, які в'яжу для себе, це кардиган, зачатки кардигану, кардиган гачком, який буду вив'язувати сіткою. І також в мене ще є великий светр, який я в'яжу спицями з твідової пряжі.